Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину наших студій. Сьогодні важливий міжнародний день політичний. В Страсбурзі очікуємо на ухвалення рішення про запуск судового процесу міжнародного криміналу над російськими агресорами. Але паралельно в Гаазі відбувається саміт НАТО, на який прилетів і президент Зеленський, і президент Трамп. От з цієї оцінки почнемо розмову з Вірою Константиновою, головою Центру геополітичних досліджень Константа R&D Group. Пані Віро, вітаю.
Доброго дня.
Пані Віро, я хотів поцікавитися вашою думкою, а з якими настроями взагалі Трамп сьогодні прилітає до Гааги і взагалі буде проводити ці свої перемовини, оскільки зранку йому мало би сильно зіпсувати оцей переможний флер після бомбардування Ірану повідомлення, які з'явилися одночасно в трьох американських виданнях, злитий звіт розвідки, абсолютно таємний, про те, що нічого серйозного в Ірані з ядерних об'єктів не було порушено, і якщо відтягнули створення іранської ядерної бомби, то максимум на 3 місяці. Це сильно зіпсувало загальну картину переможного візиту Трампа в Гаагу. Це якось позначиться на перемовинах, в тому числі з Зеленським?
Я думаю, що якраз тут, слава Богу, не позначиться, але є, як то кажуть, нюанс, який треба трошечки роз'яснити. Значить, дійсно була опублікована таємна доповідь, і опублікована американськими медіа, вже відрефлексували навіть едвайзери, радники і спецпредставники, сказавши про те, що це буде розслідуватися. Тобто питання в тому, що будуть зараз внутрішні процеси, які мають з'ясувати, хто ж все ж таки цю інформацію надає медійникам. Теж не новина, я думаю, не таємниця про те, що існує дуже велика взаємозалежність, взаємопов'язаність між внутрішні, між американськими медіа і представниками державного апарату, чи, як от модно говорити, діпстейту. Водночас, з точки зору того, що трапилося, є велике занепокоєння стосовно того, чи дійсно удари американських військ, ізраїльських військ досягли тої мети, яка, в принципі, очевидна – зупинити Іран на шляху до здобуття ядерної зброї. І очевидно, що маючи тільки знімки супутникові і маючи тільки, наприклад, інформацію, яку так чи інакше збирають розвідки, то оцінити те, що називається наслідки цих ударів, поки що дуже, дуже важко. Наскільки американські фахівці і там ізраїльські фахівці можуть дати комплексну картину, ну, я не буду коментувати. Однозначно, що зараз питання в тому, чи Іран розробляв ядерну зброю, чи ядерні матеріали, кудись він їх перевіз.
Угу.
Я думаю, що враховуючи публічність цього процесу, тому що було анонсовано і про там 60 днів ультиматум, і було анонсовано і про відповідь Ірану, і про відповідь Ізраїлю. Тобто, я думаю, що іранська сторона все-таки ядерний матеріал забрала.
Куди вони їх забрали, це вже інше питання.
Так, але тепер виникає питання, а що буде далі, оскільки і Іран, і Ізраїль, і навіть Сполучені Штати вже остаточно заявили про перемогу у цій короткій, але ефектній війні. Оскільки ускладнене перемир'я формально ніби оголошено про закінчення війни між Іраном і Ізраїлем, то як довго воно може протриматися?
Я, на превеликий жаль, не оптиміст. Я вважаю, що перемир'я – це, ну, політична така заява зараз. Водночас, так, треба було зробити такий крок однозначно. Але з точки зору подальшого розвитку подій, я думаю, що іранська сторона матиме за необхідність, як вони це кажуть, завдати низку асиметричних ударів. І це може бути як вбивства або спроби вбивств американських громадян, чи там ізраїльських громадян, чи громадян інших країн, які підтримують Ізраїль і підтримують Сполучені Штати. Тому я би сказала, що історія далека від закінчення, і тут інший наслідок може бути дуже небезпечний. Враховуючи шкоду, яку завдала дійсно ця операція іранській ядерній програмі, я не виключаю такого наслідку, як готовність іранської сторони дійти до кінця. І зараз є дуже небезпечні сигнали з точки зору іранського парламенту, який вже ратифікував позицію стосовно того, що вони, ну, скажімо так, призупиняють своє членство в МАГАТЕ. Вони готові вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Угу.
Нагадаю, Іран досі залишається частиною цього договору. І далі, самі розумієте, процес буде десь схожий на процес Північної Кореї. Тобто вони правдами-неправдами можуть здійснити свій ядерний вибух, і тоді країна де-факто стане ядерною.
Дякую дуже, пані Віро, що поділилися думками. Віра Константинова була з нами в ефірі. Продовжимо із Євгеном Корнійчуком, надзвичайним і повноваженим послом України в державі Ізраїль. Пане Євгене, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Євгене, кілька днів тому ГУР показали ексклюзивні відео про евакуацію українців з Ізраїлю. Тоді 176 людей було евакуйовано, з них 133 громадяни України. Скажіть, будь ласка, чи є ще в Ізраїлі зараз наші громадяни, які висловили після цього вже готовність теж бути евакуйованими?
Ну, дивіться, те перемир'я, якого вдалося досягнути, є досить хитким. І я минулого тижня був в Києві і вилетів в Ізраїль через третю країну для того, щоб провести евакуацію. Тобто мені під час цієї війни довелося посидіти в бомбосховищі і в Києві, і в Тель-Авіві. Тому, чесно кажучи, відчуття приблизно однакове. Нам вдалося за весь час евакуації, яку ми проводили в декілька етапів, вивезти 151 громадянина України.
14 числа, коли тільки почалися масовані обстріли, ми вивезли першу групу 8 чоловік наших колег, які перебували у відрядженні тимчасовому тут. Потім нам вдалося евакуювати 4 лікарів, які перебували на стажуванні на територію Іорданії 15 числа. 17-го ми домовилися з посольством Литви, яке забрало 5 наших громадян через Іорданію і довезло до Литви. І велику евакуацію ми провели відповідно 21 числа, вивезли 176 осіб, із яких 135 громадяни України. Решта громадяни Естонії, Латвії, Азербайджану, Молдови. Від цих всіх країн ми отримували вдячність. Азербайджан допомагає і допомагав нам евакуйовувати наших громадян з Ірана, за що ми їм також вдячні. Відповідно, ситуація залишалася напруженою фактично до вчорашнього ранку. І навіть після об'явлення цього так званого перемир'я іранці випустили ще 3 ракети по Ізраїлю, і ізраїльські літаки полетіли бомбити Іран знову. До того ж моменту, поки не прокинувся президент Сполучених Штатів Трамп, не позвонив Нетаньягу для того, щоб припинити цю історію. Ну і ми сподіваємося, що ця 12-денна війна припинилася. Тобто сьогодні служба тилу Ізраїля об'явила про припинення режиму надзвичайного стану і починає працювати аеропорт. Вже сьогодні перший рейс на Кишинів, Хайскай, запланований на вечір, білетів вже немає, але білети коштують були всього 240 євро. Тобто я думаю, що потреби в подальшій евакуації наших громадян фактично зараз немає.
Зрозуміло. Пане Євгене, а скільки українців зараз залишається, громадян України в Ізраїлі зараз офіційно на обліку?
Користуючись нагодою, ну, у нас немає, на обліку у нас там до 15 тисяч осіб, ті, що на постійному обліку в посольстві, але більшість з цих громадян мають також ізраїльські паспорти. Під час цієї 12-денної війни були тисячі звернень на гарячу лінію до посольства. На сьогоднішній день близько 700 громадян заповнили Google форму анкету про евакуацію. Я думаю, що це зараз вже, мабуть, втрачає сенс. Тобто ми точково будемо допомагати особам в рамках гуманітарних програм, там, де у нас є можливість залучати благодійників, але, скоріш за все, робити централізовану евакуацію зараз, мабуть, не варто. Подивимося, як будуть розвиватися події ближчим часом, тому що, ну, я не певний, що на цьому все припинилося і може розпочатися ці обстріли в будь-який момент. Тому, особливо дивлячись на те, що одночасно і Ізраїль, і Іран заявили про перемогу в цій 12-денній війні, і це дуже нагадує шестиденну війну, коли, пам'ятаєте, в 67-му році, коли одночасно в Ізраїлі, в Тель-Авіві і в Каїрі, Єгипті проходили військові паради. Ну, тобто це особливості місцевої, умовно, бойових дій на Близькому Сході. Безумовно, Ізраїль ефективно провів цю операцію. Наскільки вони досягли своїх цілей, сказати важко. Мені здається, що без наземної операції підтвердити те, що знищені арсенали ядерної зброї, фактично неможливо. Я не є військовим експертом, але я поділяю думку багатьох експертів, які про це заявляють. І тому наскільки часу Ізраїль зупинив свою цю ядерну програму, сказати зараз неможливо, фактично. І тому бойові дії можуть розпочатися в будь-який момент. Ми на сайті посольства поновлюємо інформацію і продовжує працювати гаряча лінія. Ми будемо готові, якщо буде велика кількість громадян, будуть надалі великі вартість квитків на Ель-Аль, на ізраїльські авіакомпанії, як це ми бачили після 7 жовтня 2023 року, коли
Угу.
хамасівці атакували Ізраїль і сектору Газа. Тоді ми робили евакуаційні рейси просто за собівартістю. Тобто люди платили безпосередньо компаніям, і ми вивозили там тоді близько 600 людей. Ми декілька рейсів зробили на Молдову і на Румунію.
Пане Євгене, тобто я так зрозумів, що ви будете в разі потреби, ви готові відновити евакуаційні рейси, але зараз є можливість людям, якщо вони хочуть, то самостійно скористатися відновленням авіасполучення з Ізраїлем, так?
Можливо, це звичайно. Сьогодні аеропорт працює на повну потужність. Користуючись нагодою, я хотів подякувати своїм колегам, нашим дипломатам в Єгипті і в Молдові, які допомогли нам, нашим громадянам, успішно провести евакуацію. Міністр Сибіга спостерігав за цим на щогодинній, умовно, в щогодинному режимі. Він сам очолював колись департамент консульської служби, тому ця робота йому дуже добре відома. От, і ми тримали в курсі і міністерство, і, відповідно, офіс президента. От, я вдячний військовим, які нам допомогли черговий раз.
Ми долучаємося до цієї вдячності.
Це не перша евакуація, яку ми робили спільно.
Дякую і вам, пане Євгене, що знайшли можливість долучитися.
Спасибі вам.
Український посол в державі Ізраїль був з нами на зв'язку.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.